Сьогодні ми взяли граблі, лопати для впорядкування шкільної території. На пришкільній дослідній ділянці школи з 2017 року діти та працівники закладу систематично саджають дерева, прибирають наш шкільний двір, допомагають прибиранні від опалого листя місцевий парк.
Догляд за саджанцями складався з наступних дій. Полив. Режим поливу визначається залежно від ґрунтових і кліматичних умов, виду посадок, розпушування ґрунту, видалення бур'янів, удобрювання підгодівлі, догляд за кронами, за стовбурами, скошування газонів, обрізка рослин у квітниках, зміна зав'ялих рослин.
На даний час у нашому шкільному саду нараховано близько 35 дерев та кущів: липа, смерека, береза, горобина, калина, з них плодоягідних 16 дерев: яблуня, шовковиця, черешня, вишня, слива. Перші 2-3 роки для забезпечення гарної приживності рослин необхідний ретельний догляд за ними. Не менше одного повного вегетаційного періоду після посадки догляд здійснюють силами і засобами здобувачів освіти, які робили озеленення, відповідали за стан посадок, заміняли рослини, які не прижилися 18.04.2022 році. Під час весняних робіт у саду було виявлено непрожиті рослини, які було замінено вишнею чорнокоркою в кількості 5 штук.
Участь беруть всі учні школи. Кожен клас робить свою справу. Коли сад дасть перші плоди, їх зберуть та використовуватимуть в шкільній їдальні. Дирекція школи сподівається, що нові дерева в нашому саду приймуться та будуть гарним прикладом озеленення для нащадків.